На території у майже 100 гектарів, а це майже 140 футбольних полів, поблизу Мостиськ вирощують сотні тисяч фруктових дерев та їх саджанці. Окрім звичних для клімату та ґрунтів Львівщини яблунь, черешень та груш, тут починають дозрівати нектарини.
У мене в руках зараз є нектарина сорту «Фантазія». З цього дерева, ну, якщо ми гарно попрацюємо, ну, 20 кілограм можна буде зібрати, там 10, 15 до 20. От таке, фактично це невелике, там з інших наступних можна і більше буде зібрати.
Поряд ростуть звичайні та інжирні персики. Тут їх вирощують на продаж, і з середини липня їх можна буде придбати на ринках і в супермаркетах Львівщини.
Тут інжирний персик сорту «Сатурн». Догляду будь-якого іншого він не вимагає. Це традиційна технологія вирощування персика. Така сама обрізка, такі самі оприски. Він відрізняється, як бачите, самими плодами, формою плодів. Ну і те, що на смак він набагато солодший.
Особливого догляду, кажуть фермери, такі дерева не потребують, вони пристосовані до львівської погоди.
Вирощуємо ми десь 20 сортів персика. Це є різні сорти, звичайно, буду пояснювати, як волохатого персика, так є і нектарина, є інжирний персик. Дуже цей персик полюбив нашу місцевість, не знаю, чому, чи ґрунти такі, чи клімат. Наш персик витримує морози до 32 градусів, навіть більше. І гарно приживлюється прищепа. Через це, напевно, і такі дерева, що гарно у нас розвиваються і пристосовані до наших умов.
Аби кожен міг виростити такі фрукти у себе в саду, тут на продаж вирощують і саджанці. Ось це, наприклад, піврічні персики.
Цьому є півроку. А ще півроку, то вже буде гарне дерево. Ми беремо гілочку з брунькою, ну і тут само обчищаємо самі низ, щоб гілочок не було. Протирати чистою шматкою, щоб воно було сухеньке, не було пилюки. І туди вже на тому місці вже надрізаємо такий маленький заріз робимо, з іншої гілочки вирізаємо бруньку і туди вставляємо всередину і замотуємо плівкою. І туди вже стоїть, і навесні ми вже плівку знімаємо, і туди вже з тої бруньки виростає сама культура.
Рівними рядами посеред саду висаджені ківі. І з ними тут експериментують третій рік. І тепер, коли декілька десятків рослин прижились, очікують на урожай уже наступного року.
Ми як посадили маленький саджанець, зараз вже висотою більше 2 метрів і Буде наступного року, я думаю, так, ну, хоча б з 5 плодів ми з кожного дерева зберемо. Ну і росте у нас, не вимерзло. Недавно його підняли і підв'язали. На зиму треба його пустити на землю. І просто навіть соломою, чи якимось шифером, чи рубероїдом прикрити, чи сухою травою. От всього-навсього. Не треба ніде ні в приміщення, ні в теплицю переносити.
Минулого року у цей час на цій фермі вже збирали перший урожай черешні, але через холодну весну тут ягоди ще тільки починають дозрівати. Така ситуація у 2021-му характерна для усіх господарств області.
Цього року ми сподіваємось, що будемо з гарним врожаєм фруктів і ягід. Через те, що так, була холодна весна, але не було таких різких перепадів температури, які несуть головну загрозу до врожаю кісточкових, ягідних культур, тобто не вимерзло, і це дійсно добре. Ми плавно увійшли, хоча з низькими температурами, але ми плавно увійшли в сезон. Затримка буде відповідно, тобто перша ягода на ринку з'явиться, припустимо, з запізненням, те саме можна сказати по кісточкових.
Ірина Мочульська, Ірина Ферена, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.